У Смілі підтримка захисників та їхніх родин має стати частиною щоденної роботи громади. Саме тому церемонія нагородження відзнаками Міністерства оборони України відбулася у стінах ветеранського простору «Шлях ветерана» – місця, яке створене для допомоги військовим після повернення зі служби. Вручення відбулося за участі міського голови.
Дозвольте здійснити почесну місію за дорученням Міністерства оборони і міністра, зокрема, зараз пан Олександр зачитає, дозвольте мені випала честь вручити вам державні нагороди.
Наказом міністра оборони України номер двадцять два сорок п'ять від двадцять п'ятого грудня двадцять четвертого року нагороджено відзнакою міністра оборони Хрест доблесті Гримовського Данила Вадимовича.
Вітаємо, дякуємо вам.
Наказом міністра оборони України двадцять два вісімдесят один від двадцять сьомого грудня двадцять четвертого року нагороджено відзнакою міністра оборони України за двадцять років сумлінної служби Добровольського Олега Івановича.
Ветеранський простір «Шлях ветерана» у Смілі відкрився нещодавно. Тут надають психологічну, юридичну та соціальну допомогу, консультують з питань пільг, документів та працевлаштування.
Це місце, де ви можете прийти, поговорити, порадитись, перепочити, в цілому бути як вдома.
Маленький чого.
Паралельно при ЦНАПі працює вікно ветерана, де можна отримати супровід у будь-якому питанні. Міський голова наголошує, розвиток ветеранської політики в Смілі – це системна робота, яка об'єднує простір, ЦНАП та фахівців із супроводу.
Дуже багато можливостей сьогодні створює держава, і, зокрема, Міністерство ветеранів. Дуже багато можливостей для ветеранів. Запрошую всіх ветеранів до нашого ветеранського простору, до прекрасних спеціалістів із супроводу ветеранів. Повірте мені, це не говориться про те, що це не буде там якось медійно, публічно, там, хто не бажає, той не бажає. Але сьогодні центр зайнятості, офіс зроблено в Україні, який дає можливість грантів, працевлаштування і багато-багато чого іншого. Хлопці знають дуже багато можливостей по Мінветерану. Інга Вікторовна також. Сприяння органу місцевого самоврядування, я вам в очі дивлюся і чесно кажу, від нас також є. Тому мені сьогодні дуже шкода, що сьогодні невелика кількість ветеранів для нашого великого прекрасного міста користується тими можливостями, які сьогодні надає держава, які надає сьогодні, ну, і місто в тому числі.
Місто в тому числі.
Тому я закликаю вас і закликаю всіх хлопців-ветеранів, приходьте сюди, є завжди смачна кава, є завжди спілкування, і е, можете задати любе запитання, яке стосується там чи місцевого самоврядування, чи якоїсь допомоги з приводу черги на землю, з приводу черги там на житла, з приводу багато-багато чого, вам всім все підскажуть і всім все допоможуть. В нашому центрі надання послуг адмін ЦНАПі на першому поверсі виконавчого комітету у нас також є фахівець із супроводу ветеранів, який супроводить вас повністю, починаючи там від ЦНАПу, і що, що там стосується, закінчуючи там пільгами, субсидіями і все-все-все, що е, треба там людині. Ви можете без сором'язливості задавати ці питання людині або тут, або там.
Приходьте, залишайте свої контакти, беріть контакти хлопців, дівчат, вам всім допоможуть.